Полтава побачила матеріали із закритого архіву США. До 9 травня вже рукою подати, а заходи для головних винуватців свята, ветеранів, у Полтаві набирають нових та більш урочистих обертів. Сьогодні для сивочолих воїнів провели урочисті прийоми за участю керівників міста та області. Побувала на них і наша знімальна група.
У міському будинку культури продовжують заходи для сивочолих воїнів. У п'ятницю їм окрема увага. Більше 1500 учасників бойових дій, інвалідів війни по 1928 рік народження включно, партизанів отримали відзнаку «Пам'ятна медаль Полтавської міської ради «Перемогу у Великій Вітчизняній війні 65 років». На ній поєднані дві стрічки – Георгіївська і прапор Полтави з фрагментом зображення меморіалу солдатської слави. В цьому питанні намагалися втілити в життя головне – догодити сивочолим воїнам. Саме тому попередня концепція створення цієї нагороди виносилась на обговорення Ради ветеранів. З увагою до кожного старенького поповнюють колекцію на грудях визволителі міський голова Андрій Матковський, його заступники і секретар міської ради Олександр Козуб. Їм у ці дні головні побажання – здоров'я і відсвяткувати ще не один день перемоги.
В цьому році, в 65-й річниці Дня Великої Перемоги, не дуже традиційні заходи, тому що якщо раніше ми запрошували, скажімо так, активістів, деяких ветеранів до міського будинку культури на зустріч з міським головою, на зустріч з депутатами міської ради, то в цьому році, враховуючи, що це дуже важлива дата, ми запросили всіх ветеранів, які проживають в нашому місті. Це майже 20 тисяч людей. І саме головне наше було, скажімо так, мрія і завдання – це показати чудовий концерт, показати, що молоді полтавці продовжують їх славні традиції і через 65 років співають саме ті пісні, які вони співали на війні, які співали після війни.
Враження і емоції у стареньких, за їх же словами, тільки позитивні. Ціни для них, говорять, одне – належна увага.
Відчуття, що дійсно це останні роки почали хоч трошки безпокоїтися за нас. Вчора на медицині зустрічали, то в больниці робила, в больницю приглашали. Ото так і трошки розвлікалася.
Не очікувала, що я вже доживу до цього времени.
Чувствую, уже по отношению уже стало намного лучше уже когда к нам относиться вот это. Да. Очень доволен.
Заступники міського голови, які вручили не одну медаль захисникам вітчизни, теж діляться своїми емоціями.
Коли підходить до тебе ветеран, серце щемить, тому що я добре пам'ятаю свого діда, який, на превеликий жаль, вже не живий. Тому я вважаю, що ми, наше покоління, повинні все робити, щоб пам'ять про цих людей не згасала.
Це надзвичайно.